Пане Іване, хочу з вами поговорити загалом про те, як ви маркуєте ситуацію на лінії фронту станом на сьогодні. Як, в принципі, ви оцінюєте оцей повторний наступ росіян? Чи не захлинувся він, зокрема, під Бахмутом?
Я так думаю, що російські війська протягом вже 2 місяців там захльобуються. Як би там важко нам не було, як би там вони не захоплювали якісь певні ділянки території, там по 100 метрів, по 500, по кілометру, все ж таки вони захльобуються і в них нічого не виходить. Це дуже важливо. Важливо те, що ми стоїмо намертво там, обороняємо, вгризлися в землю і обороняємо наше місто так, як це і повинні робити на всіх інших участках фронту. І це дуже добре. Що хочу сказати з приводу Російської Федерації. Безумовно, вони і далі будуть намагатися робити такі атаки, але будуть робити перегруповання військ, проводити передислокацію їх і знаходити інші напрямки, на яких вони думають, що там можна краще провести наступ. Це будуть ті ж самі напрямки на цій Вугледарській, або, скажімо так, Донецькій дугі від, значить, Кремінної до Авдіївки. І таким чином на цьому участку фронту вони будуть все рівно намагатися робити наступальні дії, незалежно від того, значить, вистачає у них сил чи не вистачає. Вони будуть це робити, щоб вистачало.
То фактично ви говорите про те, що вони можуть додатково і посилити десь мобілізаційні свої процеси, тих, кого готують зараз перекинути на якісь найгарячіші точки, тому що кажуть західні аналітики, що, до прикладу, вагнерівці потрохи вже закінчуються, зокрема на Бахмутському напрямку.
Безумовно, вагнерівці понесли найбільші втрати і понесуть їх, вони планують їх знищити до кінця за наш рахунок, тому що їм вони не потрібні. Те, що вони набрали в концтаборах, там, тобто, вибач, в тюрмах і так далі, то їм не потрібно такі герої.
Не потрібні як, перепрошую, скажіть, не потрібні як соціальний клас, в принципі, їм ці люди, тому вони хочуть їх позбутися.
Да. Не потрібні як герої війни. Не потрібні як герої війни. От, тому вони будуть підлягати знищенню остаточному. Тільки ті, хто втечуть там з зброєю в руках, ну як бандити це роблять, і залишаться жити, то вони, може, виживуть, а інших вони будуть нищити. Це перше. По-друге, що стосується, значить, можливості їх, вони все рівно проводять мобілізацію, проводять певну підготовку, але всі, значить, розвіддані вказують на те, що нема масовості, відсутня масовість призову людей до Збройних сил Російської Федерації. Не можуть вони набрати ту чисельність, яка їм необхідна, про яку вони заявляли, пам'ятаєте, спочатку мільйон, потім 500 тисяч, а потім не менше 300 і так далі. Але ми бачимо, що це в них не вистачає на це ресурсів. Це про що каже? Про те, що, по-перше, ресурси можливі в них зменшились значно людські, а по-друге, люди не хочуть і тому знаходять причини, ухиляються від призову. А проте Російська Федерація буде і далі з неатакованих участків знімати свої війська, переформатовувати їх, робити перегрупировки і таким чином знову наступати на тих напрямках, на яких вони отримали вказівку політики свого, будемо казати, царя, от, для того, щоб захопити ті території, які він їм визначив.
Чи можемо, пане Іване, констатувати, ну, не просто масове дезертирство, а оце масове небажання виконувати поставлені бойові задачі російськими військовими, тому що, ну, багато фактів є таких, що вони не просто тікають, не бажаючи виходити на певні позиції і задачі виконувати, які перед ними ставлять, а вони навіть готові писати відмови, писати відповідні рапорти, розуміючи, що за це їм в'язниця. Інша справа, що це замкнене коло, з в'язниці можна знову потрапити, бути завербованим і потрапити на лінію фронту. Але коли військові пишуть рапорт про небажання виконувати бойові накази і, в принципі, для того, аби не бути на цій війні, це от сигнал росіянам про що?
Ви правильно кажете, це наступна друга важлива така подія, яка, значить, набирає обертів серед російських збройних сил. Те, що вони несуть великі втрати, вони відчувають нашу міць, вони відчувають неготовність їхніх збройних сил до ведення сучасних бойових дій в сучасних умовах. Це і за рахунок високоточних боєприпасів, і безпілотників, і, значить, ударів «Хаймарс», високоточної зброї, а також за рахунок, зараз ще підійдуть танки сучасні, бойові машини піхоти, інші засоби ураження. І це ще більше буде пригнічувати морально-психологічний стан воїнів Російської Федерації. І тому таких аспектів або таких діянь, які будуть де люди будуть відмовлятися від ведення бойових дій, писати рапорти, буде більше. І чим більше їх буде, тим менше можливість влади російської їх засуджувати. Тому що коли 1, 2, 10 або 20, то це можна засудити. А коли вони підуть сотнями, або, дай Бог, щоб тисячами пішли, то тоді, вибачте, ніяка влада їх не засудить. І це буде, значить, так, не буду казати, що драпані, ну, будуть тікати, безумовно. Потрібно тільки прикласти всі свої зусилля, свій розум, своє мистецтво, використати в повному обсязі всю ту підтримку, яку нам надали партнери, грамотно її використати, своєчасно використати в потрібний час. Це дуже важливо на вибраному участку фронту, саме оціненому з усіх боків. І таким чином можна проламати їхню оборону, прорвати оборону. А що таке прорив оборони? Це перш за все паніка.
Ну, не паніка, а боязнь залишитися в оточенні або бути розгромленими і так далі. І таким чином ці питання будуть наростати, і в зв'язку з цим морально-психологічний стан воїнів буде падати в Російській Федерації. І це призведе до того, що ми повинні перемогти.
Однозначно, давайте поговоримо тоді про нашу перемогу і про український контрнаступ. Є певні заяви, хотіла би з вами їх обговорити. Збройні сили України можуть розпочати очікуваний контрнаступ проти армії РФ вже протягом 2 місяців, але для цього Україна має отримати більше зброї. Про це розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю італійській газеті «Ла Стампа». За його словами, для ефективної спецоперації українським захисникам потрібні ракети більшої дальності. Ми потребуємо збільшення поставок важких артилерійських снарядів калібру 155 мм. Ми не поспішаємо, реорганізуємося протягом наступних 2 місяців, додав радник голови Офісу президента. Такий часовий проміжок озвучує радник голови Офісу президента пане Іване. Західні аналітики говорять про 6-8 тижнів. Приблизно ми розуміємо, що десь це і в контексті тих графіків поставок всього нам обіцяного і анонсованого, всієї тієї важкої техніки, наступального озброєння. Я, безумовно, не буду запитувати вас, де теоретично можуть наступати українські війська. Це тут ми абсолютно довіряємо українському генштабу, і він зробить все правильно. Інша справа, давайте поговоримо про так званий снарядний голод. І чи зможемо ми зараз витримати наступ росіян для того, аби потім вдарити сильніше?
Ну, ми вже витримуємо наступ росіян і витримуємо досить успішно, незважаючи на те, що вони Бахмут на 3 четверті по периметру майже охопили, але все рівно ми тримаємо, і на інших участках у них немає таких успіхів, які би призвели до порушення нашої лінії фронту, до її згортання, скажімо так, і відходу на інші позиції назад. Тому ми виконуємо це завдання, наші Збройні сили стоять досить міцно на фронті, і це є саме підтвердженням того, що у нас майбутнє буде добре, тому що чим міцніше ми стоїмо зараз в обороні, тим більше ворог втрачає сил і засобів, людей втрачає, використовує боєприпасів, їх знищує і так далі. А ми накопичуємо свої сили для того, щоб перейти в контрнаступ. А той контрнаступ, який ви казали, що він там через місяць або два буде, безумовно, тут треба, всі розраховуються просто так аналітичним таким шляхом, вираховуючи, коли прийде озброєння. Ну, воно прийде на кінець березня або десь на середину квітня, наприклад, до кінця буде завершено. От тому всі кажуть, що то буде наступ. Але все може бути зовсім по-іншому.
Наступ може бути і в травні, а може і в березні. Все залежить від того, наскільки ми готові, наскільки наші генерали, наші команди, наш верховний головнокомандувач, наш Залужний, наш Генеральний штаб підготували і сколотили зараз резерви. Якщо їм вдалося це зробити успішно, то все може бути в будь-який час, коли вони порахують, що цей час настав.
Пане Іване, ми сьогодні просимо у наших міжнародних партнерів про збільшення і пришвидшення кількості поставок нам відповідних снарядів. Нам треба в своїй більшості 155-міліметрові і іншого типу, ті, які підходять все-таки більше для зброї ще радянських типів, за що також є багато різних розмов і критики, чому ми не просимо щось новіше. Ми прекрасно знаємо, яку величезну кількість за день ми витрачуємо на полі бою снарядів, попри те, що ми намагаємося робити економно, і ми дуже мобільні, і наші військові навчені тому робити. Все-таки, чи можна говорити сьогодні про паритет у зброї з Російською Федерацією, снарядний, я маю на увазі?
Ну, про снарядний паритет поки що рано говорити, але те, що він рухається в цьому напрямку до паритету, це так. Тому що Російська Федерація вже використовує боєприпаси, які тягнуться з складів Сибірі, Урала, з Дальнього Сходу, і ще з тих залежів, які залишились після Другої світової війни. Тому треба розуміти нам, що там уже боєприпаси і якість їх інша і так далі. Значить, поэтому це про що каже? Про те, що в них є певний голод. В тому числі не голод, вибачте, а певна проблема виникає. В тому числі і з вагнеровцями їхні скандали, скаульчання про те, що їм не дають боєприпаси, не доставляють потрібні кількості, теж вже свідчить про те, що Збройні сили Російської Федерації через зуби цідять боєприпаси. Ну і треба відмітити дуже успішну роботу нашої арти, особливо хаймерсів високоточним боєприпасами, які знищують склади боєприпасів, які значить, знаходяться в тилу ворога в оперативній глибині або в оперативно-тактичній. Це дуже сильно впливає теж на кількість і для наявності боєприпасів. Що ще можна сказати з приводу нам? Нам, безумовно, саме головний поставщик боєприпасів для нас – це Сполучені Штати Америки. І в останньому, значить, на поданні, якому вони оголосили свою підтримку, там біля мільйона снарядів ті 155 калібра буде нам поставлено. Це досить великий такий обсяг, він потребує часу для того, щоб завести його, але з його завезенням і з його отриманням ми отримуємо боєкомплекти для артилерії, ну, скажімо так, на 2-3 операції. Тому що на операцію в основному йде порядка 250 тисяч снарядів.
Ну, треба сказати, що, очевидно, в Росії і правда є велика біда зі своїми резервами, враховуючи те, що знаємо інформацію, як Тегеран офіційно, таємно, не публічно передав Російській Федерації там величезна кількість, кажуть, військові куль, снарядів певного типу. Там не йдеться про ракети, а саме про такого типу підтримку, плюс бронежилети, шоломи, ну і інше там таке обладнання. Те, що Росія просить у Ірану сьогодні допомоги, зокрема щодо снарядів, це може означати, що вони також серйозно вистрілялись, тому що, ну, кажуть, ну, така найбільша їхня активність була влітку, і тоді вони витратили найбільше, очевидно, своїх снарядів.
Да, вони туди гатили, не оглядаючись на те, що в них є в тилах, і не рахуючи, думали, що заб'ють нас цими боєприпасами. І промайнували час, зря змарнували велику кількість боєприпасів, і таким чином, значить, зараз у них проблеми. Ну, а те, що Іран допомагає, це безумовно. Так, але ж тут ми дуже сподіваємося, що все-таки Сполучені Штати Америки знайдуть рычаги впливу на Іран, от, та значить, інші країни Близького Сходу теж залучаться до того, щоб Іран відчув на собі всю небезпеку цієї допомоги.
Ну і давайте поговоримо ще про те, яка паніка охоплює російських військових у Криму. Лінію оборони продовжують будувати окупанти в тимчасово окупованому Криму. Усе нібито йде за планом. Про це запевнив так званий глава півострова Сергій Аксьонов. Він переконує, діють загарбники нестандартно, але всіх деталей, мовляв, розповісти не може. Цитую. Але можу сказати, що ми з урахуванням усього досвіду бойових дій діємо нестандартно, асиметрично, можна сказати, сказав Аксьонов. За його словами, на будівництві об'єктів оборонної лінії працює велика кількість людей, бо буцімто хочеш миру, готуйся до війни. В Криму, очевидно, туристичного сезону цього літа не буде, тому що пляжі будуть заміновані, бачимо, як вони вибудовують якісь оборонні різні рубежі. А до чого готуються в Криму?
Ну, це, я вам хочу сказати, перш за все, морально-психологічний, значить, такий трюк для того, щоб підтримати своє населення в Криму, але не тільки підтримати, а почати його готувати до ведення воєнних дій на території Криму, щоб люди розуміли і проявили свою активність соціальну та іншу, значить, громадянську активність, і відчути, наскільки вона міцна, чи зможуть вони опиратися нашим наступальним діям, чи будуть вони стояти, як кажуть, намертво на своїх рубежах, або будуть підтримувати наші дії. Розумієте, це такий трюк психологічний з цими окопами для того, щоб визначитися, населення підтримує чи ні.
їх. Це перше. По-друге, значить, самі ці оборонні лінії, вони, безумовно, як вам сказати, з військової точки зору вони ну, так простецьки зроблені, підход до них такий простецький зроблений, що ну, мене, наприклад, викликає усмішку. Розумієте? Ну, це все рівно, що от на нашому кордоні колись намагалися підгородитися від Росії колючою проволокою. Пам'ятаєте, да?
Так, було таке, так.
Рвом і колючу проволоку. Оце примерно те ж саме зараз Аксьонов робить в Криму і так далі. Тому я думаю, що все-таки головні питання оборони Крима вони готують, безумовно, але от ці лінії, це, як вам сказати, це така лакмусова бумажка для перевірки морально-психологічного стану населення та тих військ, які там готуються до цих дій.
Пане Іване, дякую вам дуже.
Все буде не так.
Угу.
Все буде не так, не потрібні ці окопи їм будуть побачити.
Спасибі вам величезне, що ви доєдналися.
Не потрібні.
Іван Якубець, військовий експерт, був в етері Апостроф TV. Дякуємо дуже.